Привіт! Слово Боже показує, що християни, вони не можуть вживати вино, алкоголь. Не впивайся вином, від якого буває розпуста, але наповніться Духом Святим, наповнятися Духом Святим. Багато хто думає, ну трішки можна для настрою, для компанії, але це обман, обман ворога людських душ. Сатана хоче, щоб людина втратила контроль над собою, над словами, над думками. Бо коли людина п'яна, вона вже не чує голосу Божого, а її серце стає відкритим для спокуси. Алкоголь приносить не радість, а біль. Він руйнує сім'ї, дружбу, здоров'я і душу. Написано: вино насмішка, сикера галаслива, і кожен, хто захоплюється ним, не мудрий. Приповісті 21. І ще: не дивись на вино, як воно червоніє, як блищить у келиху, бо зрештою вкусить, як змій, і вжалить, як гадюка. Приповісті 23, 31, 32. Дух Святий – це справжня радість, мир і свобода. Коли ти наповнений ним, ти тверезий, чистий, радісний, люблячий. Бог не забирає у тебе щастя, Він дає справжнє життя без кайданів алкоголю. Тому сьогодні зроби вибір, не наповнюй себе вином, а наповни своє серце Духом Святим. І тоді твоя радість буде чистою, небесною і вічною. Амінь. Господь хоче нас бачити радісними і щасливими, а Дух Святий наповняє нас цим. Амінь.